Моїй дівчині двадцять п'ять років дісталася спадщина, і вона змінює її та псує наші стосунки. Пишу з фейкового аккаунту, бо не хочу, щоб вона побачила, що я прошу поради, якщо раптом зайде на мій основний профіль. Батьки моєї дівчини розлучені, а її батько помер наприкінці минулого року. Вона була єдиною дитиною, тож успадкувала майже все, а це багато, бо її батько був багатим, принаймні за моїми мірками. Проблеми почались після того, як вона розібралась із усіма формальностями. Ми з'їхались, і я був радий, бо ми вже чотири роки разом. Спочатку я думав, що квартира, в яку ми переїхали, була єдиною, яку вона успадкувала, бо ми не говорили багато про її батькову спадщину. Але виявилося, що це лише одна з п'яти квартир.